Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Міністр енергетики України прибув до Одеси, аби проінспектувати роботу ДТЕК Одеські електромережі та вивчити ситуацію з відповідністю графіків відключення світла. Міністр також привіз допомогу для ремонту мереж. Подробиці дивіться у сюжеті. п'ятсот сорок звернень надійшло від мешканців Одещини до головного офісу ДТЕК в Києві. Здебільшого скаржилися на несправедливий розподіл електроенергії, розповів міністр енергетики Герман Галущенко. Всі вони вже опрацьовані, проте найскладнішими регіонами, за оцінкою Міненерго, все ще залишаються Одеська та Миколаївська області.
А ситуація з погодою, ну, безумовно, да, зрозуміло, що мінусові температури, да, вони створюють більш складні умови для відновлення, відповідно, ще і збільшується споживання електроенергії, тому це складна ситуація, але, ну, да, дійсно, ми дивимося прогнози, сподіваємося, що потепліє в кінці тижня, але в будь-якому разі, незважаючи на ті коливання погодні, да, ми в будь-якому разі постійно відбуваються, відбуваються відновлювані роботи для того, щоб збільшити можливість постачання електроенергії.
Проходити кризові ситуації після обстрілів регіону частково допомагає відновлювана енергетика.
Ну, зараз ми маємо ситуацію, коли дві доби поряд в нас дуже сильні вітри, тому нам допомагала навіть ветрогенерація, якої в нас в області багато, і дуже велике навантаження надходило в мережу саме від вітропарків. І я сподіваюся, що з збільшенням світлового дня буде ще зростати і кількість електроенергії, яка виробляється сонячними електростанціями.
В ДТЕК пояснили і ситуацію з новими графіками. За словами директора компанії, за умов планових відключень світло даватимуть на шість годин, вимикатимуть на три. Якщо відключення аварійні, то без електрики доведеться сидіти шість годин, зі світлом три. Тим часом майже цілодобово енергетики ремонтують лінії електромереж. Для цього Міненерго передало Одесі необхідне обладнання.
Ну, це і трансформатори, і генератори, і інше обладнання, яке важливе для, перш за все, відновлення мереж. І ця допомога надається в рамках фонду, енергетичного фонду, який створений в Energy Community. Відповідно, це такий постійний механізм наш зараз співпраці, коли держави роблять донати в цей фонд, відповідні кошти. Далі ми збираємо перелік обладнання, яке необхідно по нашим компаніям, генеруючим, так і по розподільчим, і відповідно надсилаємо їм, вони закуповують і передають нам.
Проте запаси обладнання швидко закінчуються, кажуть в ДТЕК, бо атаки ворога на інфраструктуру не припиняються. Іванна Герасимчук, Валентин Мірза, Сьомий канал.
сорок п'ять відсотків від усіх іноземних компаній, які торік відкрились в Польщі, українські. Про це повідомляє Bloomberg, посилаючись на звіт Польського економічного інституту. сорок один відсоток нових одноосібних підприємств створили саме українські жінки. При цьому понад половина компаній, які зареєструвалися в Польщі, зробили це, щоб продовжити бізнес, який вони вели в Україні. Близько двох третин мають намір залишитися на польському ринку незалежно від результатів війни. В Одесі за ініціативою британської родини відкрили новий волонтерський центр для українських сімей. У ньому всі охочі зможуть отримати консультації спеціалістів, відвідати лекції спікерів із всього світу та опанувати нові професії. Заклад працюватиме щодня та буде забезпечений світлом, інтернетом та зв'язком.
Тепер в Одесі кожен бажаючий зможе абсолютно безкоштовно опанувати нову професію, вивчити англійську та навіть зайнятися йогою. На Канатній дев'яносто вісім відкрився сімейний центр, який назвали на честь українського літака «Мрія».
Сімейний центр «Мрія» ініціювала британська родина, яка у дві тисячі дванадцятому році вдочерила українську дитину. Вони дуже співчувають Україні, вони, в них дуже болить за Україну, і вони зателефонували мені як волонтеру і попросили відкрити центр, де українцям було б добре. Тут в нас можна, ну, як зарядити гаджети, так і навчатись онлайн дітям та підліткам.
Дорослі можуть опанувати професії ріелтора, масажиста та спеціаліста з б'юті-процедур. Окремо для чоловіків підготували курси зі столярства та механіки. Крім того, у «Мрії» проходитимуть групові та індивідуальні заняття з психологом.
Слово лечит. Если человек приходит со своей болью и есть кому-то выслушать, и э, поддержки, различные есть психологические техники, э, которые могут помочь в этой ситуации. Ну, конечно, это не одного дня работа, э, это долгая работа, особенно П Т С Р, если это э, травмы, потери.
Психологи будуть працювати не тільки з дорослими, але й з дітьми. Також для малечі у центрі облаштували спеціальну кімнату з аніматорами. Там вони зможуть пограти в розвиваючі ігри, подивитись мультфільми та створити малюнки для українських захисників, які згодом відправлять на фронт. Вікторія завітала у центр з двома синами. До Одеси вони переїхали з Харкова влітку дві тисячі двадцять другого року.
Данечка два месяца и Артемка три годика. Открылся новый центр, хотим узнать, где можно заниматься с детками, английским, себя развивать, потому что в декрете это дома делать очень сложно. И потому мы сюда приехали.
Інна з родиною з Херсона. Рішення про переїзд далось їм непросто, але безробіття у рідному місті призвело до фінансових труднощів, тому виїхати все ж таки довелося. Тепер сім'я намагається облаштуватися в Одесі.
Немножко удалось, есть свои сложности, опять же, недостаток финансов. И тоже вот Сабина написала, что есть возможность какую-то, может, новую профессию освоить. Вот и, собственно, мы здесь.
Заходи у мрії розпочнуться вже з понеділка. Організатори кажуть, чекають не тільки на внутрішньо переміщених осіб, а й на одеситів. Заклад працюватиме щодня з десятої до дев'ятнадцятої години вечора. Олександра Манохіна, Валентин Мірза, Сьомий канал.
Правоохоронці вилучили контрафактні цигарки та алкоголь у Роздільнянському районі. Троє жінок продавали нелегальний товар у місцевому магазині. Ще одна, семидесятирічна, збувала цигарки за місцем проживання. Також група чоловіків в магазинах збували електронні сигарети та спиртні напої без відповідних дозвільних документів та ліцензій на їх реалізацію. Загалом правоохоронці в усіх фігурантів вилучили чотири тисячі пачок цигарок та електронних пристроїв, а також понад триста пляшок алкогольних напоїв. Загальна вартість нелегального товару майже вісімдесят п'ять тисяч гривень. Прокуратура повернула у власність міста земельну ділянку вартістю двадцять чотири з половиною мільйони гривень. Прокурори довели, що Одеська міськрада передала її в оренду для будівництва у позаконкурентний спосіб. Крім того, приватна фірма отримала землі для обслуговування об'єктів нерухомості. Натомість, фактично, на цій території збиралась побудувати дві шістнадцятиповерхівки з паркінгом та торгівельними приміщеннями. А для такого земельна ділянка мала би бути передана лише за аукціоном. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами можна завжди на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.